Всім привіт! Ви на каналі CHYTULYA, мене звати Юля, і сьогодні ми поговоримо про те, як я обираю книжки. Треба сказати, по-перше, що я дивна дівчина. Коли я обираю книжки, я уявляю себе двох. Ту, яку я хочу бути, і ту, якою я є. Тобто, коли я обираю якусь книжку і купляю її, я однозначно знаю, чи це для тієї Юлі, яка полюбляє читати лише підліткові книжки та детективчики, чи та Юля, яка розбирається в усіх жанрах, яка читає глибоку літературу та аналізує її з соціологічної точки зору. Завдяки тому, що я читаю літературу тієї, якою я хочу бути, я їй стаю поступово. Тобто, якщо я читаю якісь глибокі твори, то поступово я стаю дівчиною, яка розбирається в цих творах. Але якщо б я читала лише це, то, можливо, я б не так отримувала задоволення від процесу. Тож на зміну таким книжкам приходять книжки, які не дуже глибокі за змістом, але вони цікаві, їх цікаво читати і взагалі справжнє задоволення від процесу. Як взагалі книга потрапляє до кошика у мене? По-перше, це YouTube-блогери. Якщо я дивлюсь блогера зі схожими смаками, то я обираю книжки за їх порадами. Тобто, якщо їм сподобалось, висока вірогідність, що і мені сподобається. Також я слідкую не тільки за такими блогерами, тож якщо якісь блогери, де в нас не співпадають смаки, будуть дуже емоційно та гарно відгукуватись про книгу, на яку я навіть не подивилась би, то ця книга попадає в мій кошик. Тому що якщо хтось називає якусь книгу своєю улюбленою, це достатня вагома причина для того, щоб я хоча б зацікавилась нею. Якщо це англомовні блогери, за якими я слідкую, то тут все просто. Якщо вони радять якусь книгу, я молюсь всім богам, щоб вона була перекладена на українську, тому що моя англійська не завжди дозволяє мені читати книжки, які я хочу. І якщо ця книга вже перекладена, то вона потрапляє у кошик. Друге джерело, через яке в мене з'являються бажанки і вони потрапляють в корзину, це анонси видавництв. Якщо щось збігається з моїми так, то воно автоматично потрапляє у список бажанок. Третє – це призери різних премій. Букера, Нобеля, Пуліцера. Я дивлюсь на списки книжок, дивлюсь, чи перекладені вони українською, і також обираю собі для читання. Чому саме такий підхід я іноді використовую? Тому що якщо ця книжка була номінована чи здобула премію, то, скоріш за все, вона гідна, навіть якщо вона мені не сподобається, вона гідна уваги, гідна того, щоб її прочитали. І якщо б не ця премія, я просто не звернула увагу на них. Я хочу зараз влаштувати інтерактив. Я буду показувати книжки, а ви будете відгадувати, це для мене, якою я хочу бути, чи це для мене, якою я є. Ця книжка, ця книжка, ця книжка, ця книжка. Я сподіваюся, що ви вгадали всі. Дивіться перший коментар, там я відповім на те, яка книжка для якої мене. Чому я купляю більше книжок, ніж читаю? Це питання цікавить не лише глядачів, а й мого хлопця, який рахує бюджет. Я купую книжки, тому що, по-перше, вони швидко зникають з продажу, і потім перекупи їх продають за шалені кошти. Тому, якщо є якісь знижки і є якісь книжки, які я хочу прочитати, то, скоріш за все, я куплю їх. Ну, враховуючи бюджет, звісно. І друге, те, що витікає з попереднього, чому книжки швидко зникають з продажу? Тому що вони друкуються малими накладами. Чому вони друкуються малими накладами? Тому що замало попиту і тому що замало людей купляє книжки у порівнянні з іншими країнами. На тему, чому так відбувається, я не буду зараз нічого казати. Проте я хочу сказати з приводу того, що чим більше ми купуємо книжок, тим більше їх видаватимуть. Тобто кожна куплена книга – це внесок у розвиток книжкової сфери загалом. Це гарно як для авторів, які пишуть книжки, так і для видавництв, так і для друкарень. Ви бачите, що якщо раніше кольорових зрізів взагалі не було, то зараз, коли техніка та технології в нас з'явилися, все більше і більше книжок стануть з кольоровими зрізами, тому що якщо ця технологія в Україні вже з'явилась, то далі вона буде тільки розвиватись. І це добре. Якщо б ніхто не купив книжок з кольоровим зрізом, то на цю технологію просто закрили б очі. І далі вона не розповсюджилась. Де я купляю книжки? Це питання досить легке. Там, де дешевше. Чого бажаю і вам. За промокодом CHYTULYA, який з'явиться ось тут десь, на сайті Vivat, ви можете отримати знижку мінус 10%. Ця знижка сумується з акціями, наприклад, 1+1, та діє майже на всі видавництва на сайті Vivat. Також цей промокод діє і у книгарнях. Ви підтримуєте мій канал, якщо будете замовляти з цим промокодом. Також я чекаю 1+1 на сайті видавництв. Це відбувається не дуже часто, але коли така акція є, то зазвичай я за нею купую. Дам пораду, що треба обирати книжки, які плюс-мінус однакової вартості, щоб знижка була найбільша. Тобто, якщо ви купуєте книжки з різною вартістю, то безкоштовно дістається книжка з найменшою вартістю. А якщо купуєте, наприклад, однакові за ціною, то третина покупки у вас знижка. Книгарня є. Я у книгарні є купую книжки, коли є промокод на 55% чи щось таке. Ми всі з вами розуміємо, що це не 55%, а менше, тому що вони підіймають ціни до неба, не стосується видавництва. Але це все одно виходить трошки дешевше, ніж в інших магазинах. Далі, мій фаворит – це КСД. Тут ви можете купувати книжки не тільки видавництва КСД, а й інших видавництв. І ціни достатньо низькі, навіть порівняно з видавництвами. Тобто, якщо ви подивитесь на книжки видавництва «Неба» чи «Букшеф», хоча тут не варто, але то на сайті КСД вони будуть за нижчими цінами. Проте це не все, тому що в КСД є КСД-коїни, де 25 КСД-коїнів – це 250 гривень. Тож, якщо ви купуєте книжки якісь дуже дорогі, наприклад, видавництво «Неба», чи KM Books, чи щось справді дуже велике по вартості, то я рекомендую купувати в КСД, тому що там, збираються КСД-коїни по вартості книги, і врешті-решт ви зможете купити книжку, а то й декілька безкоштовно. А як щодо золота буктоку і буктюбу? Як щодо рідкісних книжок? З цього приводу мені також є що сказати. По-перше, мій антифаворит – це OLX. Я не купувала там жодної книжки, там зазвичай ціни просто неймовірно високі. Там зазвичай відповідають не дуже оперативно, та якщо я знаходжу там щось і по гарній ціні, і по нормальному стані, то зазвичай книга вже продана. Тож OLX викреслюємо. Хоча, якщо ви знайдете там книжки, які вам подобаються, чому б ні. Друге – це інстаграм-барахолки. Там я раніше купувала книжки, наприклад, «Оповідь служниці» чи Стівен Оуен Кінг «Сплячі красуні», але вводить в сум кількість руснявих книжок, як авторів, так і видавництв. Тож Я не знаю, мене це дратувало. Але коли я знайшла книжкову барахолку, а саме книжковий базар в Телеграмі, мій світ змінився на краще. Там можна знайти рідкісні книжки за нормальними цінами, іноді за високими, але іноді за помірними. І там дуже багато пропозицій, дуже швидко, оперативно відповідають люди, тому що це Телеграм, ну, ви розумієте. І мені подобається те, що там немає руснявих книжок, це заборонено правилами. Також там мене ще ніхто не обманював, хоча так, дійсно, я не можу відповідати за всіх. І дійсно, якщо ви купуєте щось з рук, ви маєте розуміти, що це ризик, те, що якщо у вас немає якихось зайвих грошей, а ви купляєте на останнє, краще не купувати на барахолках, тому що, ну, блін, ви знаєте, які люди бувають, можуть надурити. Але в мене такого не траплялося жодного разу. Тож, коли я відправляла гроші, мені відправляли книжки. І зазвичай навіть якось гарно пакують чи додають якихось маленьких дрібничок, які поліпшують настрій. Тож мені дуже подобається барахолка. Це не реклама. Реклама була з промокодом про Vivat, ну, я вам відкрито кажу. Тож, ну, замовляйте, знаходьте рідкісні книжки. Я буду рада, якщо я вам дійсно чимось допомогла. Тож, яку книжку я на читання обираю наступною? Тут все залежить від того, що я читала попередньо. Якщо я читала щось важке для тієї, ким хочу бути, то я читаю щось для своєї насолоди, якусь хрінь, ромфант, детективчики. Я не кажу, що це хрінь, але хрінь порівняно з тими книжками, що я читаю з високої полички. Але якщо я взагалі не знаю, що я хочу далі, то я прошу свого хлопця назвати колір і шукаю саме по кольорах на обкладинці. Чому я не користуюсь різними рулетками, якщо ви там набираєте назву книжки, і рулетка вам каже, яку з цих книжок ви будете читати. Тому що якщо мені скажуть якийсь колір, то я буду шукати відповідно з тим, що я всередині себе хочу. Наприклад, Ця книжка підпадає і під білий колір, і під рожевий колір, і під коричневий колір. Тож, якщо я б хотіла прочитати її внутрішньо, то я б обрала, який би колір з цих не назвав мій хлопець. Тобто є якась свобода дії, якщо називається саме колір, а не конкретна книжка. Тому що коли називається конкретна книжка, мене це трошки нервує. Не знаю, чому так. І мені хочеться менше читати цю книгу, навіть якщо я її обрала, я її хочу прочитати коли-небудь. Отож, якщо вам було цікаво це відео, ставте вподобайки, пишіть у коментарі, які ви книжки знайшли на барахолці. І пишіть, чи вам взагалі цікавий формат, де я розмовляю не про прочитані чи якісь куплені книжки, а просто якесь розмовне відео. Дякую за увагу. Залишайтесь зі мною.